Всім привіт! Ви на каналі Кубастік, і сьогодні за допомогою три де друку ми відтворимо реальний об'єкт. Тобто у нас є ось такий керамічний е, статуеточка Будди, мені його подарували на день народження. Сьогодні ми відскануємо його і спробуємо надрукувати його на три де принтері. Але найцікавіше те, що за допомогою цього методу, який я покажу в цьому відео, ви зможете відсканувати і надрукувати абсолютно будь-що. І для цього вам не треба використовувати спеціальні сканери або спеціальні якісь люті і дорогі технології. Для цього вам достатньо всього-навсього мати мобільний телефон, на якому бажано є камера. Наскільки я знаю, існує багато способів зробити три де-модель реального об'єкту. Перший – це зробити його, відсканувати спеціальним сканером. Це такий девайс, який випромінює якесь випромінювання або лазерами зчитує, потім воно відбивається і е, цей девайс улавлює е, об'єкт, який бачить перед собою, по типу ехолокації, як е, рухаються кажани в темряві. Тобто вони бачать перед собою об'єкти, пускаючи хвилі і ловлячи їх е, відлуння. Так само працюють три де-сканери, і вони захоплюють будь-які найменші деталі. Також я знаю, що можна взяти е, відеофайл, на якому записаний об'єкт з різних е, сторін, і з цього відео зробити три де-модель. Наприклад, три де-моделька Батьківщини матері, яку ми вже друкували на цьому каналі, була зроблена саме таким образом. Дрон записував відео, пролітаючи кілька разів навколо Батьківщини матері, і потім з цього відео якийсь геній, мабуть, витягнув три де-модель. Але сьогодні найпростіший спосіб. Ми робимо кілька фотографій з е, усіх можливих ракурсів для ось цього об'єкту або будь-якого іншого об'єкту. І телефон абсолютно сам рендерить і генерує з цих фотографій три де-модель. Тож, давайте зробимо фото. Ставимо об'єкт на стіл, але для більшої контрастності ще розмістимо ось такий сірий фон. Я думаю, що так об'єкт буде краще виділятися на фоні, бо білий на білому було б не дуже. І тепер наша задача зробити багато фотографій, рухаючись по радіусу ось так телефоном з максимальної кількості різних ракурсів. Ну що ж, почнімо. Виділяємо так, щоб об'єкт добре було видно в кадрі, і починаємо. По одній фотографії. Трошки зміщаємо телефон і рухаємось ось так навколо об'єкту якомога більше разів. Коли ми пройшли коло, можна підняти трошки вище. І таким чином ми ніби нашими ракурсами малюємо ось таку напівсферу навколо об'єкту, щоб абсолютно з усіх боків можна було розгледіти деталі того, що знаходиться в кадрі. Можна навіть трошки ближче взяти. Втомився.
І кілька фотографій можна зробити навіть трошки знизу, щоб і захопити деталі на підборідді, під носом і так далі. Ось наші сімдесят сім зображень, які ми зробили. Важливо розуміти, що чим краще ми зробимо ось цю фотосесію, чим краще у нас будуть умови по освітленню, по контрасту, чим вдаліший наш буде об'єкт, тим більше деталей здає, вдасться згенерувати цьому додатку. Я думаю, що з сімдесяти семи фотографій має бути достатньо, але краще використовувати хоча б там сто п'ятдесят двісті, але це дуже реально довго <laughs> фотографувати. Тут ми можемо встановити е, е, різні формати рендеру, як, наприклад, ми, в якій якості ми зможемо вирендерити ці фотографії. Я виберу Full, Use Object Masking, не будемо це робити. І все, далі ми маємо загрузити наші фотографії в хмару, і там за допомогою якогось штучного інтелекту або алгоритму ці фотографії оброблюються. А поки я в очікуванні готового результату, ви можете підтримати мене як блогера. І не тільки лайком і підпискою, а й на моїй базі. База – це сервіс від Монобанка, який дозволяє вам, глядачам, підтримувати нас, авторів. Ви можете оформити різні рівні підписки від сорока гривень на місяць, пригостивши мене кавою. Мені буде дуже приємно. А оформивши підписку «Перший шар», ви отримаєте в подарунок посилання на додаток, яким я користуюся в цьому відео. Ви зможете його скачати на свій Android або Apple смартфон і відсканувати що завгодно. Потім, звичайно ж, надрукувати. Тож, підтримуйте мене, мені буде дуже приємно і дуже дякую вам за те, що завдяки вам у мене є можливість продовжувати створювати контент. Ось наш три де об'єкт. Слухайте, по деталькам виглядає просто супер. Достатньо було хороша якість фотографій і достатньо прекрасні ракурси. Це магія! <laughs> Як це важливо! Тут можна покрутити модель в ей ар, зробити різні формати відображення, різні формати, як ми крутимо цю модельку, і, в принципі, багато всяких налаштувань. Нас цікавить, що? Кроп. Обрізка. Ми обріжемо зайве з цієї моделі. Можна обрати формат куба або е, циліндра і таким чином ось зменшити зону цієї моделі так, щоб модель просто була в центрі. Підтверджуємо. Ось так тепер виглядає моя моделька. Закриваємо цю менюшку. Супер! <laughs> Виглядає Непогано. А тепер найскладніше, що ми маємо зробити. У нас тут є значок завантаження, натискаємо на нього. Тут у нас висвічується список форматів, в якому ми можемо експортувати нашу модель. S T L або Object, необхідні нам моделі для того, щоб ми могли їх надрукувати, вони під е, прошкою. Тобто нам треба мати підписку на цей додаток. Але ми можемо скачати і безкоштовний формат, це G L T F. Що б то не було, давай ми тебе скачаємо. Експорт. Я зазвичай це зберігаю собі на файли або кидаю в Telegram і скачую з компа. Можете користуватися, як вам зручно. Ну або можна скачати в форматі S T L для три D друку. Єдине, що доведеться взяти платну підписку і використати сім днів безкоштовно. Головне не забути потім відписатись. Давайте ми так і зробимо. Бо сто доларів не хочу, щоб з мене зняло. Готово. Ніби не зняло. О, супер! Все, ми розблокували всі моделі. Можна скачати в будь-який, в який ви захочете. В Object скачати, в S T L, якомога більше. Все. Ну а далі ми переносимо будь-якими можливими способами на свій комп моделі і починаємо з ними працювати. Я скинув собі три файли. Це S T L, файл Object, а також безкоштовний файл. Спробуємо тепер працювати з цим форматом, який достався нам безкоштовно, G L B. Я не знаю, що це за формат. Він не відкривається жодною програмою, яку я знаю. Все, що я можу запропонувати, це прямо в Гуглі написати G L B to S T L. І він пропонує ось такий сайтик для того, щоб ми могли перевести з одного формата в інший. Подивимося, наскільки він спрацює. Також можна спробувати чата джі пі ті спитати, перевести в інший формат, але він може працювати каряво. І ось у нас воно відкривається S T L, з якою ми можемо працювати. А тепер цю S T L можна спробувати відкрити в слайсері. Відкриваємо Orca Slicer, додаємо S T L, яку нам він видав тільки що. Об'єкт замалий. Масштабувати до міліметрів, масштабувати. І ось вона, наша моделька. Пробуємо нарізати. Вийде? Пробуємо, пробуємо. Так? <laughs> Нарізались? Дивимося. Супер! Е, у нас відсканувалася і створилася е, модель така порожня всередині. Е, як ви можете бачити, всередині неї нічого немає, це просто периметр. Але сам слайсер, він розуміє, що її варто заповнити, і у нас виходить ось така модель, яку ми зможемо надрукувати, і вона досить наповнена деталями. Звичайно, це елементарний і простий варіант того, як, який об'єкт ми можемо відсканувати, але чим більше в ньому буде деталей таких яскраво виражених, тим цікавіше буде його сканувати. Тим не менш, давайте спробуємо надрукувати ось цього Будду. Мені не подобаються ось ці озера <laughs> внизу. Давайте ми просто обріжемо цю модель.
Щоб ці зайві елементи не були надруковані. Ось так. Нарізаємо. Налаштування, висота шару, якість друку, все стандартно. Далі ви обираєте будь-які налаштування, які вам хочеться обрати. Нарізаємо і дивимось, скільки це часу займе на друк. Дві години три хвилини. Слухайте, ми навіть сьогодні зможемо його показати. Залишається попрацювати з швом і можна запускати на друк. Ну що ж, перший шар вже друкується і виглядає, в принципі, як і має виглядати. Але напишіть в коментарях, які ще ідеї у вас є, щоб ви хотіли, щоб я відсканував і надрукував. У мене є думка відсканувати себе і надрукувати, наскільки я вийду схожим. Га? три дэ-друк добігає кінця, і що я вам скажу? Спостерігав я за процесом друку більше двох годин, і весь цей час я дивувався не тільки тому, що деталі ну дуже схожі одна на одну, а в тому, що це бляха взагалі можливо. Тому що щойно ще не існувало три дэ-моделі цього об'єкту, і за допомогою мобільного телефону ми її створили. Ну а тепер подивимось на те, як виглядають ці деталі порівняно одна з одною, оригінальна і три дэ надрукована. Одразу скажу, ця трошки менша, тому що оригінальний розмір просто би не вліз на зону друку принтера. Але подивіться, геометрія абсолютно ідентична. Навіть якщо ми подивимося на деталі, ми можемо роздивитися риси обличчя, вуха, ми можемо роздивитися, роздивитися складки на одязі і навіть зачіску. Вона має рельєф і абсолютно точно повторює його на три дэ надрукованій моделі. Ну, можливо, трошки менш яскраво виражений цей рельєф, але тим не менш. Це не дефект три дэ-друку, це дефект сканування. Але дефектом це важко назвати. Come on, у нас є абсолютна копія реального об'єкту. І я ще раз наголошую, це може бути будь-що. Це може бути ваш будинок, це може бути ваш портрет, це може бути будь-яка деталь. І в теорії, чим більша ця деталь і чим більше у неї яскраво виражених елементів, то краще вийде три дэ надрукована її версія. Тож, друзі, я вважаю, що це варто вашого лайку і це варто спробувати. Ну а щоб скачати додаток, обов'язково оформлюйте підписку на мою базу. Я буду дуже щасливий, якщо ви таким чином підтримаєте канал. Ну а у вас буде можливість повторити цей експеримент і, можливо, частіше друкувати відскановані моделі. Всім дякую за перегляд. Мене звали <laughs> досі звуть Євгеній Бондаренко. Ви були на каналі Кубастік. Па-па!